Субота на дворі, мій постійний клієнт завітав. До речі, теж моя робота. Q сім дизельна, суперова. І купив сестрі в подаруночок ось такий Nissan Leaf сорок дві тисячі. Блін, забув який рік, але тридцять сім тисяч пробігу. Все, пока. <laughs> Щасливо. Ну, якщо я запостив це відео, то значить вже пройшов момент вручення подарунку. Але, коротше, дуже швиденько закрили питання. Знайшли оперативну машинку. І скоро автомобіль буде вже у нової власниці. Як це все взагалі відбувалося? Дзвінок два дні тому. Олег, в мене є ідея, там хочу електричку, типу, для сестри, їй треба дітей в школу возити. Може, візьму підбір. А він каже, може, у тебе щось є на приміті, може, ми скоренько то вирішимо питання. Я такий кажу, нема питань. Пару дзвінків, трошки авторія, трошки дзвінків, трошки вайберу. І три ліфа відібрали, три оглянули і один вибрали. Тут буквально, блін, співпраця на протязі одного дня. Е, людині є результат, я радий, що я доєднався до цього. І, ну, при-, прикольно було, то це типу на подарунок. Тому сюрприз буде дуже класний. Ось, і Нісанчик гарний, пригнаний з Європи, свіжопригнаний, сороківка батарея, ще раз повторюсь, по запасу ходу близько там двохсот п'ятдесяти кілометрів, плюс-мінус, як ви будете їздити на повному заряді. Ну і така, кажу, машинка возити дітей прям суперова. Чому суперова? Тому що досить великий об'єм салону, повноцінний багажник, не тісна, бо ми ще думали про Е-Гольф, ну він менший. Зойка то взагалі не підходить, вона дуже маленька. А от ліф, ліфчик, ліфчик прям те, що потрібно. Так що є результат, і отак от закрився у нас швиденький міні-підбір, так би його назвати.